Всіх вітаю у новому відео на моєму каналі. Всім привіт із сонячної Італії. Отака може бути непередбачувана Італія. Вранці дощ був затяжний. А зараз подивіться, яка красота. П'ємо чашку кави, пообідали салат з помідором, хто там ще собі тоно кинув, хто ще вижмишель вчорашню знайшов. Субота. Марія дома. І коли Марія дома, це от таке якесь щось не по графіку. Тому реально графік це от творить наше життя і творить чудеса. Діти збираються в ліс по гриби. Я ж кажу, 3 дні дощ ішов, а це таке сонечко, ну, може, знайдуть якусь овулу. Ви знаєте, мамка-блогерка – це горе в сім'ї. А ще коли діти її підтримують, ну це взагалі треш. Це безкінечне. Може, в чомусь і засумніваєшся якось, що на що воно те все. А потім діти в тебе підтримують і все добре.
Пока, підписники.
П'ємо каву.
А мені не зробила.
Йдемо. На. Можеш попробувати мою.
А другу сторону.
На, де ти?
Потом знову зроблю.
Ну, це так мамці сісти їсти, чи мамці стать каву пити. А ще підемо на мою автентичну кухню, треба щось таке покучинарити, щось їсти поварити, бо туди-сюди сміємося, на закупи 2 тижні не їздили, з'їздили, а перед цим теж 2 тижні не були на закупах. Виходить, що один раз тільки на місяць були на закупах. А ну, як кажуть жіночки, які в Італії, там іще можна місяць нікуди не їздити, так італійці закуплюються. <laughs> Діти сміються, кажуть, в холодильнику наче нічого нема, а ми ще звідти щось достаємо і достаємо, достаємо і достаємо, наче там дирка в Нарнію. Так що в Італії, повірте, може бути дирка в Нарнію. Так що бажаю всім хорошого дня. Рухаємось далі. Я що, сама лиса дома сидіти? Їсти варити, ще щось. Знаєте, що цікаво? Ти сходиш по ті гриби, ти втомишся, ти ще ж потім ще толку маєш їм дати. Доганяю моїх грибників, щось вони вирішили піти в лісок. Дивіться, яка в нас тут красота. Це все напроти будинку. Йдемо по грибочки. Оце мої грибники. <laughs> Так, оце тут дубочки такі, це все дубочки. Якісь такі жолуді і дуби якісь такі, що дуже швидко схвачуються і дуже швидко ростуть.
Така
Дуже. Не вспієш заглянутися, як вже дубова роща нова виросла. Це все тут засівалося пшеницею.
Ты какой запах.
Коли я ще приїхала сюди 10 років тому, останній раз тут засіяли, але щебінь, щебінь. Ви дивіться, отут овули можуть бути. Це ми тільки зайшли, це ми не в лісі далеко-далеко, це ми тільки зайшли, мокро. Оксана в шльопанцях. Ви бачили кому-нибудь одного італійця хоч в шльопанцях? Так, з нами йде котик, котик, який ловить змій. І щось він відчуває, він всіх відчуває, а там в кущах сидять і дивляться на нас усі.
Все, пошліть додому.
Куда додому?
Ну, додому, в нашу хижину. В наш мисливський будинок.
Не так дома.
Каже Марія, що ми і так вдома.
Русик сказав. Я
Це ми ходимо по, кстати, це <clears throat> твого дяді земля. Це ми ходимо по твого дяді участку. Або треба каву пити, або знімати, або гриби шукати. Це треш.
Ма, та
Ну, не обов'язково в калюжу вступати. Зараз воно ноги будуть мокрі. Краще б я з вами не йшла, їй Богу. О, тут ось оці є сліди кабанячі.
О, Русик всегда. Я не малювала реально.
<laughs> Каже, Русик, сліда, я реально не малювала. Ой.
А, Шанель.
Цирк, і тут все вода. Оксана вибралась у своїх шароварах.
Шанель. Пішла.
Шанель з нами, всі з нами.
Тоже. Котик
Знаєте, люблю ходити сама по гриби. Ти собі йдеш тихенько. Помните, кажуть, на рибалку треба йти й тихенько сидіти на рибалці, бо там риба втече.
кабани тебе кусають.
Це правда чи це нас дурили? І тут от я як по гриби хожу, то так тихенько, щоб нічого не чути.
Я хочу отсюда.
Бігом знайти щось. Ну, я вам кажу, ще нема. Їм треба от дощ пройшов шикарний, через пару днів будуть грибочки. А хоча завтра Франческо забіжить у ліс і вибіжить з відром грибів старих уже. Чого доброго. Ми збираємо лише лисички, опеньки. Є опеньки в нас ростуть, тому що коли дерево зрізається, то там і росте. І білі гриби. І ми знаходимо білі гриби. Да, ув'язалася з дітьми. І кава, і все на світі. Так що рада вас вітати на моєму каналі. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Якби були гриби, пішли б разом по гриби. І це дуже прекрасно. У мене були такі моменти, коли я йду по гриби в ліс, то Франческо мені обов'язково телефонує. Коли він знає, де я, що, то може не телефонувати. А от коли я йду в ліс, обов'язково проконтролювати, що я там роблю.
А они уже висли?
І ми знаходили з ним гриби. Саме отако по відео, розмовляючи, я знаходила з ним гриби.
Мам, Мама це забирати?
Ягодки? Так, можна забирати. Ми їх потім посушимо і буде. Марія вже глід збирає, так що глід, то ягодки називаються, і рослина називається глід. Але тут дуже їм темно, їх дуже мало. А от біля школи твоєї їх дуже багато. Я візьму з собою Русіка, і ми прям веточки наріжемо і наобриваємо. Приїдеш додому, будеш обривати.
Ні. Я хочу
До речі, отут місце таке, тут грибочки можна знайти, бо тут, як дерева різали, тут ветки складали, і під тими ветками грибочки, тому що водичка тече, і під ветками зупинялись спори, і були грибочки. Там відразу обрив, зараз вам покажу, піднімусь. Ой.
Піло, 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 піло. Тут. Ну що?
Травичка якась, да?
Піло.
Ось о, тут у нас так вузенько і відразу обрив пішов. Водички там нема. Марія, пожалуйста, не скотись.
Ти теж, мама, не йди там близько.
У нас там обрив такий. З нами коти, з нами собаки. Шанель десь побігла вперед. Я Шанель весь час закривала. Одного дня забула закрити, вона побігла зі мною. І це було чудово. Я так боялася, щоб вона ніде не заблудилася, і побачила, що вона може бути з нами. Це так прикольно, коли з тобою коти в ліс ходять. Отакий там обрив. Були моменти, коли я тільки починала збирати гриби, ходити в ліс, всі корзинами несуть, а Оксана 1, 2, 3 штучки, 1, 2, 3 штучки. А потім Моніка, моя подруга, мене взяла з собою, показала, як виглядають вони, ті гриби на землі. Бо не дід, не баба, з ними я не ходила, бо Марію не було з ким залишити. І перших 3 роки, уявіть, всі несуть гриби, а я ні, я не несу гриби. Мені нема на кого дитину залишити. То коли Марія пішла в садочок, вже вона зараз в 3 класі, це вже 6 років, да, Марія пішла в садочок, і для мене щось відкрилось нове. Я пішла в ліс, почала збирати якісь овули, якісь грибочки. Ну, це в більшості було для себе. Продавати мені не було що. А останніх, напевно, років 2, то і я щось знаходила. Я ж кажу, Моніка показала, як воно ж на землі виглядає, то я й собі збирала. Ну, це ми так, прогуляємося. У нас грибів нету.
Що Тут
О, вже кіт щось знайшов. Марія, не трогай їх, пожалуйста, вони такі грязні. А я збиралась вас на кухню до себе вести.
Це сама рада.
Це треба отуди заходити повністю і там ходити. Але воно того не варте, тому що пару днів треба зачекати.
Да.
І не парить, нема такого паркового повітря. Так що, може, яке овуло, і то це там треба йти далі на те місце, щоб я тобі показала де.
Угу.
Аж туди далі це все.
О,
І в принципі, знаєш де, я тобі можу навіть розказати. Ти отак ідеш, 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 і потім, в принципі, ти впираєшся вже в ручей, повертаєшся отак задом, і тако з одної сторони поляна, з другої сторони поляна, там і овули, і білі гриби ростуть.
Я понял.
І все. Отут поверху можна пройтися, що ви зіскочили.
Да, я думаю.
Отут на цій стороні я мало що назбирувала, тому що місцеві сюди приходять і тут вони визбирують все.
Ну я ж находив, да, типа, но.
То я завжди йшла далі, я завжди йшла далеко.
Надо прям далеко йти.
Да, я завжди йшла далеко. Марія вже їсть пастілу, бо ми пройшлися 5 хвилин, а глічемія в неї впала. Як добре, що є сенсор, да, коли діти рухаються, дорослі, то відразу в неї там 70, а коли позначка 70, то сенсор вже пищить, що треба щось з'їсти. <laughs> Так незвично котів бачити в лісі. Бачите, а я на тих котиків обіжалася. Реально, от миша на голові сидить, а вони не реагують. Зато вони змій ловлять, яких і з'їдають. І воно ще й в ліс з нами пішов сміливий. Так що таке, грибів ми не знайшли і не знайдемо. О, треба там піти показати місце внизу є, де ростуть овули. Дивіться, відео дуже корисне. Я вам покажу всі наші грибні місця. Ну, як всі, я вже додому хочу вертатися. Я вже каву допила. Оце отут. Отут я овули знаходила багато кожен раз. І білі гриби. І дуже странно було, що ще й старі гриби, що сюди ніхто не заглядав, хоча я знаю, що це місце хтось да знає. Води дуже мало. Я вам скажу, в цьому році якась взагалі аномалія з грибами, тому що були такі моменти. Руслан, як приїхав вперше в Італію, то в середині серпня З середини серпня вже були гриби. І вже він бігав тут за грибами і заробив собі на кросівки і на курточку. Красота. Я сюди, до речі, купатися приходила. Там є углиблення, я купатися приходила. Всі щасливі, всі задоволені. Особливо я, грибів не знайшли, прогулянка є. А то з тими грибами ще робити щось треба робити. Шишку? <laughs> То шишка? Його звати Шишка. Як з діабетиком йти в ліс. Отак от, бачите, її вже на руках несуть, то що вона схитрила. Значить, вона половину своєї цукерки віддала Руслану. Більше вже в нас цукерки нема, і ми не знаємо, чи глічемія буде падати, чи глічемія буде підніматися. А вони хочуть пройти ще далі. От таке. Взяли ми мало цукерок, лише одну. Ой, мамка не проконтролювала добре. А йти ще можуть і хочуть. Треба ж показати їм грибні місця, щоб вони потім без мене могли сюди сходити.
Ось отут.
Недаремно.
Короче, я спускався, спускався чуть дальше і прям по центру дороги виріс.
Да, от Руслан любить по центру дороги збирати гриби. До речі, в мене були такі моменти, що я заходила всередину, шукала, а потім вже втомлена верталася додому і реально по обочинах ті гриби були. Я в Україні гриби не збирала, тому що на це просто часу не було. У нас батько їхав в ліс по гриби, коли були гриби, і на своїх грибних місцях просто бігом насобирував, привозив, і ми то все чистили. Маслята в нас тут не ростуть, я ж кажу, що і є такі якби гриби з мочалкою під верхом, але ми їх все одно не беремо. Дуже багато таких камінців кристалів. Це мені один раз моя подруга показала, що на них можна гроші заробляти. І тепер вони так в очі кидаються. І, до речі, дуже багато великих кусків. Я не збираю. Каже, в інтернеті можна продавати там щось. Та й таке. Ну, тут вниз. Боже, я тут такі бугри облазила в грибні сезони і нічого не знаходила. Не туди, куди треба, я йшла. Але нічого. Ну, <laughs> Франческо, звісно, на гриби дуже чутливий.
Пішли назад. Ну, назад.
Дуже. Він прямо так нюхом чує. Ти хочеш вже назад, дітка?
Через чуть-чуть. Уже чуть-чуть назад.
Ну, підемо зараз, підемо. Отут дуже багато завжди вилазить.
Лазив не було.
Отут, прямо тут над дорогою. Що саме дивно, навіть поганих нема. Кажуть, коли погані вилазять мухомори, то тоді і хороші підуть. Ну, а там оце дубова роща, і там є такі де зрізані дерева, і нова дубова роща виросла. Там тьма їх.
Пішли.
Там їх завжди тьма. Ну, зараз ми нічого не дійдемо. Отам поверху можеш не ходити. Отако сюдою піднімаєшся. Зараз я і вам покажу, так що якщо що, то приходь. Отако отудою піднімаєшся, отако сюдою, і там раз, і така дубова роща, отако прям кружочком.
Підемо подивимося.
Отам є. І вокруг ще можна щось знайти, але саме більше в тій дубовій рощі під низом. Будеш знати. Отако сюди піднімаєшся, так потихеньку, потихеньку, потихеньку. Тут по дорозі може бути багато, отут може в дубовій рощі бути багато.
Пішли додому.
І все, а далі йдеш по прямій по дорозі, і там поляни. І все.
Пішли.
Ну, зараз нема, йдемо додому.
Я хочу побачити.
Що ти хочеш побачити?
Побачити.
Ну, ви йдіть, а я пішла. Там просто мокро зараз, і грибів нема. Смисл туди лізти.
Шарай, ми пішли.
Все, вертаємось назад.
Пішли.
Екскурсію провела. До речі, це заповідник. І коли на телефоні мені випадає, там програма є, що які ти місця відвідав, де ти був. За літо я наїздила 1000 кілометрів. Там відразу у нас обрив. Отак от. То ми знаходимося в заповіднику. Майже живемо в заповіднику. Отак от. Ми знайшли великого гриба, якого треба нести на плечах уже. Хтось відпочиває вже. Їм байдуже, котикам байдуже. Я хочу сказати, комусь треба зібратися, організуватися і виїхати. Да? І коли ти живеш навіть в містечку, ти телефонуєш мені і кажеш: Оксана, ми їздили там в заповідник, в ресторан місцевий ходили. А де ти була? А я така сижу, плачу і кажу, а я живу там, де ви відпочиваєте. Отак от. Ті, хто біля моря живуть, то те ж саме. А я живу там, де ви відпочиваєте. Отак от. Якщо чесно, живучи навіть в лісі, треба встати, піднятися, організуватися, щоб вийти в ліс.
Коли є гриби, тобі не страшно нічого. Ні кабан, ні змія, ні дощ, ні сніг, нічого не страшно.
Да.
А коли тут нема нічого, то ти навіть, ну, ти думаєш, закінчаться гриби, піду гулять в ліс. Ні, ти не підеш уже сюди гуляти. Я раніше по дорозі тут гуляла, потім змінила локацію, гуляю біля Маріїної школи, познаходила дуже багато чого корисного. В минулому році шиповник, в цьому році нема, будемо глід рвати. Тому ось така у нас, особливо у Марії, шикарна прогулянка. Отак от.
Бо все починається з рідної мови і пісні, що мама співала колись.
А котик де?
Ззаді.
Тут.
Міч, міч, міч. Мічо, мічо. Котик трішки засумував, ніякої змії не знайшов. До речі, отут в дровах є завжди якісь змії.
Що нам шукає?
Скільки?
71.
71, слава Богу. Ой, тікайте, жолуді на голову падають.
А, досі працює.
Да ні, я вже впав.
Дивіться, які огромні жолуді.
Марія.
Дуже швидко схвачуються і дуже швидко ростуть. Ти втомилася, так? Ну, ми зараз підемо тачку візьмемо і приїдемо, тебе заберемо. Чекай нас. Втомилася? Ну що, мені на плечі вилізеш? Русику, ну давай, ще один подих. Давай, залазь.
Вже жарко. Давай, іди сюди.
Ну давай.
Іди сюди.
А вона з розгону хоче.
Ага, щоб я туди лицем зараз в каміння полетів. Іди сюди.
Це коли між дітьми 14 років різниці. А я так думала. А я завжди так боялася оце цього моменту. Мені завжди так було цікаво, що діти мають бути там більш-менш один за одним. Бо як то воно, один великий такий, а друге мале. Це прекрасно і це чудово, дівчата. Одне в 20, друге під 40. Це прекрасно. Так що нагулялися. Ідемо щось кучинарити, кучеварити. Діти шукають Шанель. Ну, мені здається, що Шанель вже вдома, це по-перше. Кажу, Шанель додому побігла. Марії почулося, що поїхала додому. Каже, в неї що, машина є? От вам і новий анекдот. Кажу, ми що, в ліс пішки прийшли? Ми сюди на джипі приїхали. А ми пішки реально прийшли. Отам наш будинок.
Отаке життя ми маємо в італійському селі. Отам ще кабачки лежать, з якого ще будуть, або просто можна зварити, заправити олійкою, або будуть блінчики. Отак. Або гроші ми маємо, або свіже повітря. І ви знаєте, це свіже повітря, ти як ним надихаєшся, то і настрій якийсь інший піднімається. У нас уже під вечір. Щось будемо на вечерю готувати, а то коханий десь має ще приїхати. І, якщо чесно, то сьогодні у нас буде просто пастіна. І, до речі, мені дуже сподобалось, коли я сюди приїхала вперше. Отака пастіна, рисоподібна, як рисинки. І ви знаєте, воно дуже смачно. Просто, звичайно, легко і смачно. Так що погнали щось готувати. Всім хорошого вечора. Дякую, що зі мною.